До нас на лікування звернулась мама хлопчика, якому сім років, і бачимо ось таку картину. Бачимо, що нижня щелепа в нього дозаду. Що ми бачимо збоку? Бачимо глибокий прикус і протрузію різців, тобто зубчики верхні, передні, йдуть допереду. Ми зробили сканування щелеп, провели повну діагностику і видали хлопчику міотрейнер. Так, тепер подивимось, як відбувалося зміщення зубів на міотрейнері. Так, і що ми бачимо по верхній щелепі? Те, що верхня щелепа стала більш гармонійної форми, і вона розширюється. Тобто ми можемо побачити розширення верхньої щелепи. Такі ж самі зміни відбуваються і на нижній щелепі. Тобто це те, що ми бачимо нижню щелепу. І так відбувається розширення на нижній. Це після восьми місяців використання міотрейнера. Зараз ми маємо ось такий от прикус.